Привіт, друзі! Ну що ж, разом з льодом сходять і наші дороги. Оголюються величезні ями і диски тріскаються. А ми їх реставруємо. Тому, якщо кому потрібно відреставрувати гарні диски, то звертайтесь, зробимо без питань. Також у нас є, нагадую вам, автодіагностика, зварювання аргоном будь-яких видів сплавів алюмініїв, реставрація деталей з алюмінію та його сплавів, реставрація деталей з нержавіючої сталі, деяких чугунів. Також у нас є воднева очистка двигунів без розборки і без заміни мастила. І також у нас є заправка автокондиціонерів за допомогою професійної станції Texa Comfort. До зустрічі! Не забувайте обов'язково підписатись і поставити лайк або написати ваш коментар. Це буде ще краще для статистики нашої сторіночки. Також підписуйтесь на інстаграм нашої майстерні. Він у нас в шапці профілю. Там ми викладаємо все саме свіженьке і саме цікавеньке. До зв'язочку.